Росія атакує повітряний простір НАТО. Реакція головного учасника і гравця Америки є дуже стриманою. Владимир Путін після зустрічі на Алясці та візиту до Китаю став нахабним і різким в своїх вчинках. А звідки береться така впевненість кремлівського диктатора? Чи до Європи наближається війна? І як Україна вписується в безпеку європейського континенту? Про це будемо говорити з нашим гостем, колишнім старшим офіцером військової розвідки Великої Британії Філіпом Інгремом. Пане Філіпе, добрий день.
Вітаємо вас. Власне, хочу запитати, як з точки зору військової розвідки ви оцінюєте атаку російських дронів на Польщу?
Good morning.
Це радше така розвідка боєм, провокація, чи може перехід все-таки до нової фази війни проти НАТО?
Uh, it is the Russians probing, almost certainly the Russians probing to try and see what the reaction of Poland is and NATO is to their incursions into Polish airspace.
Це, це те, що роблять росіяни. Вони спробують, вони хочуть побачити, яка реакція Польщі, НАТО до того, що вони роблять, на те, що вони роблять.
Uh, this is part of a Russian intelligence gathering operation, uh, and we see them probing with different things, whether it be in cyberspace, whether it be in the information domain, and now we're seeing um, potentially with drones, and they're just watching the reaction.
Це є частина розвідки російської, і вони, і вони пробують різні речі, чи це в кіберпросторі, чи десь інакше. А зараз ми бачимо ці дрони, вони дивляться на реакції, і вони багато часу на це витратили, щоб зрозуміти, як політично та у військов, у військовому напрямку буде реагувати НАТО.
They will spend a lot of time building up their picture as to how NATO reacts, um, both militarily and politically to incidents like this.
Як ви оцінюєте реакцію головного союзника Польщі, президента Дональда Трампа? Президент Польщі Карол Тадеуш Навроцький сказав, що президент Америки е, підтвердив в телефонній розмові союзничу єдність. І це все.
Uh, yes, Donald Trump, I think, is confused.
Так, Дональд Трамп, він зараз заплутався.
Um, he simplistically thought that he could end the war in Ukraine within twenty-four hours of his inauguration and then one hundred days.
Він просто думав, що він дуже просто так закінчить війну в Україні двадцять чотири години після інавгурації, потім сто днів, а потім Володимир Путін його обіграв, і він пропустив десь той факт, що Путін не хоче закінчення війни, і я не думаю, що Дональд Трамп знає, що робити.
And then um, he is being played by Vladimir Putin, and he doesn't quite realize that. Uh, and he hasn't quite grasped the fact that Vladimir Putin does not want an end to the war in Ukraine. Um, and I don't think Donald Trump knows how to turn. Uh, there is no danger, I think, of the Americans walking away from NATO, but NATO itself is in a, a difficult position because we talk about Article five a lot of the time.
Немає такої небезпеки, що американці відійдуть НАТО, але зараз НАТО знаходиться в важкій ситуації. Ми говорили часто про п'яту статтю.
Article five isn't as strong as people make it out to be from a commentary perspective.
Він не настільки сильний, як люди думали.
Um, and therefore, NATO is having to review its stance very, very carefully indeed.
І е, тут йдеться про те, що його треба е, переглядати.
Um, this is yet another test.
І тут ми бачимо цю обережність.
Putin at the moment feels emboldened because of um, his visit to Alaska, to Donald Trump, because of his visit to China and standing alongside Xi Jinping and Kim Jong-un and other leaders.
Путін. А Путін зараз має таке відчуття після того, як він був на Алясці, і знову ж таки ми маємо його візити у Китаї, і Путін не бачить потреби у закінченні війни в Україні.
Um, and Putin doesn't see any need to uh, end the war in Ukraine. He thinks he is winning.
Він думає, що він виграє.
Ну і, власне, те, що ми спостерігаємо, це те, що дронові атаки співпали у часі з підготовкою до масштабних навчань на території Білорусі. І давайте послухаємо пряму мову Айнарса Латковскіса, це очільник комісії з питань національної безпеки Латвії. Що він вважає з цього приводу?
And we know that economically Belarus is so much worse off uh, than Russia and lives only because of Russian support.
Ми знаємо, що економічно Білорусь знаходиться в набагато гіршому становищі, ніж Росія, і виживає тільки завдяки російській підтримці.
Uh, if all the ties are cut with, with Belarus because they're letting Russia to uh, use its territory for attacking another independent country, uh, I think we should put more pressure on Bel- Belarus, the same way, if not stronger than on Russia.
Якщо всі зв'язки з Білоруссю будуть розірвані, тому що вони дозволяють Росії використовувати свою територію для нападу на іншу незалежну країну, я думаю, ми повинні чинити більший тиск на Білорусь, такий самий, якщо не сильніший, ніж на Росію.
Пане Філіппе, як ви вважаєте, чи можна трактувати атаки на Польщу, одночасні підготовку навчань Захід у Білорусі як, власне, елемент такої єдиної стратегії психологічного тиску на країни НАТО?
Yes, a hundred percent. It's uh, psychological pressure.
Так, сто відсотків.
And the timing of the drone incursion into Poland with this, the run-up to Zapad twenty-five exercise, um, is, is too close.
Так, це є той, той психологічний тиск в той час, коли дрони залетіли на, налетіли, залетіли на територію Польщі, і тут ми бачимо також ті навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», і це така Це такі навчання, які проходять що два роки, але ці навчання в дві тисячі двадцять третьому були відмінені через повномасштабне вторгнення в Україну, і він просто не міг собі це дозволити.
They have to be linked. Of course, the Zapad twenty-five is the first of these regular exercises. They're usually every two years between Belarus and Russia. Um, but the exercise in twenty twenty-three was cancelled because of uh, Vladimir Putin's full-scale invasion of Ukraine, and he couldn't afford the troops. And again, when we look at this year's exercise, the Russians are only providing approximately two thousand troops to it, which is very, very small indeed.
І зараз Росія десь надає дві тисячі військовослужбовців, що є маленькою кількістю, а зазвичай їх буває більше.
Usually there's um, tens of thousands of troops that train together. Um, so it is a uh, as much of a political show as it is a military exercise.
І це таке, тому це більше таке політичне шоу, а не військове навчання.
Пане Філіпе, чи на вашу думку Росія може заатакувати Сувальський коридор? Тому що і офіцери британської розвідки, але також і німецької, про це говорять вже заяви були декілька разів. Чи поділяєте думки ваших колег?
I, I think the Suwałki Gap is an area that um, is very vulnerable to Um, an incursion.
Я гадаю, що Сувальський коридор – це дуже таке вразливе місце.
I don't think it would necessarily be a regular military incursion.
Я не думаю, що там буде таке звичайне військове вторгнення.
Uh, if it did, it would come from Belarus, um, and the, the, the president of Belarus, Lukashenko, um, does not want to get actively involved in military action, especially um, when attacking into NATO countries, which they would have to do.
І якщо вони, скажімо, підуть з Білорусі, і, але якщо в той же час Лукашенко не хоче бути активно задіяним у цьому, і тут ми бачимо, це атака на натівські країни.
But I can see it being subjected to greater um, operations in the grey zone, so sabotage around the area, um, more cyber attacks related to it, um, uh, all just to test and probe what defenses would be, and potentially more accidental incursions by drones and, and other things, uh, because uh, you, Kaliningrad is, the Russians see as very vulnerable and they would they would potentially use that as a trigger point.
І ми можемо ми маємо пам'ятати ще про сіру зону, що будуть більше кібератак, і буде більше цих провокацій, і потенційно буде, буде таких раптових дронів. І Калінінград Росіяни його вважають взагалі це місце як дуже таким вразливим.
But I don't think Russia or Belarus, or even both of them combined, are strong enough to attack into um, NATO countries from a physical military perspective.
Але я не думаю, що Росія, Білорусь, чи вони, чи в Білорусі, чи вони разом, що вони можуть заатакувати натівську країну з фізичної перспективи.
Але чи бачите ви ризик, що Росія спеціально підштовхує НАТО до більшої участі, аби мати аргумент для своєї внутрішньої пропаганди, що вона воює не з Україною, а з усім Заходом?
Yes. Oh, Russia is saying that it's fighting the whole West.
А так, Росія так і говорить, що вони воюють з цілим Заходом.
It suits Vladimir Putin's narrative, um, and that narrative is aimed at his people, because Putin's biggest fear is that his people will rise up against him.
Так, такий наратив Путіна. І це те, що він каже своїм людям. І чого Путін найбільше боїться, це, це повстання зі сторони людей.
There are no indications of that at the moment, but we will hear that rhetoric, and he will want to do everything he can to try and um, stimulate uh, greater NATO um, and European involvement so that he can take that and use it um, in his information operations against his own people.
І він хоче зробити все для того, щоб стимулювати більше таке задіяння НАТО і Європи, щоб вони могли це використати в своїх інформаційних операціях і показати це людям.
Uh, you know, NATO is heavily involved in supporting Ukraine, but Ukraine is fighting um, a battle on the front line that is not just for the survival of Ukraine, but it is helping to protect Europe um, and NATO countries from further Russian incursions that would happen at some stage in the future.
І НАТО підтримує Україну, Україна бореться зараз за виживання не тільки України, а також Європи та країн НАТО від, від Росії.
Дякуємо за розмову. Філіп Інгрем, колишній старший офіцер військової розвідки Великої Британії, був гостем «Українського фокусу». І наостанок хочу озвучити інформацію, що країни Європи один за одним починають закривати свій повітряний простір вздовж кордону Російської Федерації та Білорусі. Після Польщі на такий крок уже йде Латвія. Країна закриває небо над кордоном з Росією, з Білоруссю. Воно вже закрите від сьогодні і до грудня.